Малювання. Зараз прохолодно, бо зима прийшла. Листочки з дерев поопадали, а от в Африці там тепло. Зелені є деревця, і живуть там різні дикі тварини, такі як зебри. Вони схожі на наших коників, але смугасті, швидко ходять, мають маленьких дитинчат, бігають один табуном один за одним. Також зебри дуже цікаві тваринки. А ось погляньте, до нас завітала зебра, але в неї нема смужок. І вона просить їй допомогти намалювати смужки, щоб могла гратися зі своїми друзями. Давайте зараз ми з вами намалюємо нашій зебрі чорні смужечки. Для того, щоб намалювати смужки для зебри, нам знадобиться скляночка з водою, фарба чорного кольору, пензлик та серветочка. Але спочатку пальчики наші повинні трішки попрацювати. Я біжу доріжками. Цок, цок, цок. Тупочу я ніжками. Цок, цок, цок. Хоч я ще маленький, бігаю швиденько. Пальчики ми розім'яли. Тепер беремо пензлика. Відкриваємо чорну фарбочку, вмочуємо пензлика у водичку, склянка з водичкою, і в чорну фарбочку. І зараз будемо малювати смужки для нашої зеброчки, тому що вона біленька і не вистачає в неї смужок. Ось погляньте, поставили пензлика і провели лінію. Одну, потім ще одну лінію. Ось такі смужечки ми малюємо для нашої зеброчки. Поставили пензлика і протягнули лінію. І ще малюємо. Ось так гарно ми допомагаємо нашій зеброчці. Пензлика поставили і провели лінію. І ось так. Тепер на шийки проводимо лінію. Поставили, провели, поставили, провели. Лінії в зеброчки в нашої можуть бути різні, тому що вони всі різні. Ось тепер на ніжках проводимо тоненькі лінії. Ось так. Кінчиком пензлика, тому що ніжки тоненькі, і ми ось так проводимо лінії для нашої зеброчки на ніжках.
Ось гарно так у нас з вами все одержується. Наша зеброчка майже вже з своїми смужками. Ми ось так зараз закінчимо ніжки наші. Ось така гарна зебра. Як ви гадаєте, зеброчка задоволена? Я сподіваюсь, так. І вона від вас чекає своїх таких же подружок. До побачення, до наступної зустрічі!